Чеське місто Бистриця над Пернштейном, яке є партнером та вірним другом Тростянецької громади, стало фінальним містом, де відбувся ряд заходів у рамках благодійного туру тростянчан «Дні української культури» в містах-партнерах країн Є С. Уже традиційно українці, котрим довелось тимчасово полишити свій дім через війну, прийшли, аби побачити та відчути частинку України далеко від дому.
Червоний мак цвіте, дурманить і п'янить, а серденько моє співає і щемить. Дорога зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав червоний мак цвіте.
Я приїхала із Києва, і мене звути, звати Каміла Шатова. Я давно тут вже один рок, і я в Республіці Чехії.
Чи хотіла би ти повернутися в Україну?
Я б хотілося, я сумую за Україною.
А що тобі найбільше не вистачає?
Тато. Там е, всі бабушки мої старі, е, діди, дідушки, так і, і все.
А друзі?
М, Друзі уїхали. Привіт, пап, привіт, бабуся Наташа.
Я е, з міста Гола Пристань. Херсон. Я тут уже десять місяців. Хотіла почути е, гімн України. Я передаю привіт бабушке Ире, бабушке Алене и дедушке Юре. Я за ними очень скучаю.
Е, Я з Херсонської області е, родом, е, дружина з Донецької області. У дві тисячі чотирнадцятому році перший раз виїхала з окупації. І в двадцять другому другий раз окупація. Да, да.
Прийшли пісні послухати.
Наші, наші вже. Тяжко просто, ну, українського мало. Я скажу коротко, все буде Україна. Я в це вірю, я надіюсь.
Дуже хочемо додому.
Дуже хочемо додому, дуже надіємося, віримо в нашу перемогу.
Чекаємо і віримо в наше З С У.
Дуже чекаємо. Дякую, що приїхали до нас. Це як шматочок нашої рідної батьківщини. Дуже дякуємо. Дуже віримо в перемогу. Зараз буду плакати. Дякую вам. Привіт моїм рідним, місту Суми. Неофіта Любов Олексіївна, моя мати, дуже люблю. І скоро побачимось.
Я хочу передати привіт всім своїм родичам на лівий берег. Тримайтеся, ми сильні, ми чекаємо З С У. Херсонщина.
Україна понад усе.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
На центральній площі міста пройшли майстер-класи за участі місцевих мешканців, благодійний ярмарок, виставка світлин з наслідками окупації громади. Мовою музики, піснею і танцем тростянчани показали велич українського народу, його незламність та жагу до перемоги. У свою чергу голова Тростянецької громади подякував чеському місту-партнеру за всебічну підтримку та допомогу у скрутні для всієї країни часи.
Коли почалася війна, саме це, це, це місто перше протягнуло руку допомоги нашому місту Тростянець. І я хотів би сьогодні від всього нашого міста, від наших мешканців подякувати меру міста Мартіну Хораку, його всім колегам за цю підтримку нашого, нашої громади. Також хочу подякувати всім іншим мешканцям міста Бистриця над Пернштейном, які прихистили тут, в своєму місті, наших, наших українців. Сьогодні в Україні війна, але ми віримо в, в нашу перемогу. Чому ми так віримо? Тому що ми маємо величезну кількість друзів. Ще раз вам величезна вдячність. Слава Україні!
Слава Україні!
Дякую.
У знак пошани та щирої вдячності меру чеського міста-партнера було вручено український каравай, який змогли скуштувати всі присутні, від чого емоції та враження від благодійного заходу лише примножились.
Дуже приємно було слухати пісні наші рідні. Скучаємо дуже за своєю родиною.
Нам дуже сподобалось. Ми з Івано-Франківська, ну, це моя дочка. Концерт дуже хороший, дуже вдячні, дуже гарно, приємно. Ну, всього найкращого нам, нам всім перемоги, миру, спокою і, і всього.
Дякуємо, що привезли нам е, в Бистрицю частинку України. Було тепло дуже. Дякуємо.
Мене звати Вандула, я з Чеської Республіки. Я дуже рада, що до нас приїхали наші друзі з України, щоб вони тут танцювали, співали. Було дуже гарно все, мені дуже сподобалося. Дякую, що ви приїхали. Я приїду до вас. <laughs> Коли я перше поїхала в Україну, мене було три роки, то я знаю Україну як свою землю, і я також я волонтерка. Я допомагаю на вокзалі в Празі, також в Україну поїхала вже з початку війни, я там вже три рази була, то і через тиждень я поїду опять в Одесу. Шановні тростянці, шановні українці, ми в Чехії разом з вами, ми віримо, що ви обов'язково переможете, що війна закінчиться вже скоро, і ми з вами, ми разом до перемоги.
Я уже один раз посетил Тростянец и посетил такой, такой сеанс у вас в Круглом дворе.
Для меня это был очень интересный вечер. Я очень рад, что э, вы приезжа- приехали э, в наш город э, и что э, жители Бистрицы могли э, посмотреть этот сеанс. Я бы хотел э, э, поздравить всех жителей э, Тростянца, а желаю, чтобы э, у вас был опять мир и э, такой Тростянец, как в то время, когда мы у вас э, были в вашем городе.
My jsme moc rádi, že dneska přijel, přijeli přátelé z Trostěnce, našeho partnerského města. Jsem moc rád, že jsme mohli přivítat je u nás v Bystřici na jejich turné. Jejich benefiční koncert byl vynikající, byli moc šikovní na to, že nemůžou vystupovat a rok nemohli vystupovat, tak si myslím, že předvedli velice krásný výkon a myslím si, že přivezli uh, ukrajinskou kulturu právě tady do Bystřice k nám a jsme moc rádi za to, že přijeli. Uh, Bylo to dneska krásné a doufám, že válka skončí co nejdříve, tak aby se to mohlo uh, opakovat a aby jsme mohli dál pokračovat v naší družbě. Chtěl bych popřát uh, mnoho dobrého pro obyvatele Trostěnce, mějte se krásně a přeji brzký konec války a normální žití.
Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.
Пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях.